Привіт усім! Ми слухачі школи журналістики, і сьогодні разом з нами ви дізнаєтеся,
як можна тримати себе у добрій фізичній формі,
як знаходити для цього час,
а головне, як робити це без надмірних витрат.
Нещодавно на сторінках однієї із соціальних мереж ми побачили такі коментарі із звертаннями до молоді.
Творіть добро, тягніть людей в зал, написав користувач Іван. Чи народ, рух – це життя, не сидіть вдома, пише студентка Тетяна. Або ж пацани, хто хоче пограти сьогодні в футбол, знає, де є непоганий зал, пишіть в приват, запис на сторінці футболіста Михайла.
Часто молоді люди говорять про те, що не вистачає часу на саморозвиток у сфері спорту, або ж немає фінансових можливостей, щоб займатися у спеціальних спортивних залах, ціни на послуги яких значно зросли останнім часом.
Тому ми поспілкуємося з сучасною молоддю та дізнаємося, чи так все насправді.
Так, займаюсь, ходжу в тренажерний зал 3 рази в тиждень. Регулярні такі тренування, плюс правильне харчування.
Переважно в залі, займаюся 3 рази на тиждень, вже як 2 роки.
Зараз також в залі займаюся, але займаюся тайським боксом і боротьбою.
А як довго?
Протягом 7 років.
Ну, здебільшого я люблю футбол, волейбол, також бокс.
А як часто ви займаєтеся?
Ну, не дуже маю час зараз. У мене навчання і екзамени.
Так, я займаюся спортом. Ну, так, щоб займатися, то ні, але ходжу в зал один раз в тиждень. Модельне і всяке таке, немає часу.
Такими були відповіді наших респондентів. А прямо зараз ми поспілкуємося із людьми, для яких спорт – це частина їхнього життя, а то й його серце.
Одним із героїв нашого ролика будуть тренери спортивного клубу «Прайм» з джиу-джитсу та досить нового на сьогодні виду спорту під назвою кросфіт.
Для того, аби побачити, що це таке, а навіть відчути на собі програму тренування, наші журналісти Світлані та всій знімальній групі проведуть майстер-клас Іван та Валерій.
Мене звати Валерій, я інструктор із кросфіту. Працюю у спортивному клубі «Прайм». Займаюся кросфітом близько 3 місяців. Результат порівняно із минулим часом, коли я займався спортом, взагалі джиу-джитсу і гирьовим спортом, більший набагато. Це вид спорту називається кросфіт. Тобто це інтервальний функціональний тренінг, завдання в якому максимально Завантажити всі м'язи людини, максимально розвинути людське тіло в тому, щоб ви були максимально виносливі і могли зробити максимально всі, які є можливі навантаження із відомих. Є аеробіка, є статика, це коли ви стаєте просто і піднімаєте своєю власною масою працюєте. Ви працюєте без інвентаря, тобто все залежить тільки від бажання. Якщо ви хочете займатися, ви будете займатися взагалі вдома і тим більше зараз в час інтернету. Кросфіт дав мені більші можливості, ніж міг би дати якийсь інший вид спорту.
Що за халява?
Рука знаходиться таким чином, а рука йде за тілом ззаду. Тобто не ставимо так руку, тому що коли ми робимо нахили вперед в бік, ми себе так би зупиняємо. Рука має стояти або тут, або йти вниз. Сюди. Рукою. Якщо ви почнете правильно дихати, це набагато полегшить вашу роботу зовсім. Ви не будете задихуватись, дихалка не буде збиватися. І розбивши і рівномірно вибравши свій власний темп, ви зможете працювати довший час і з більшими навантаженнями. І так далі. Тут працює суглоб тазу.
Похудати так можна?
Можна, якщо зробиш.
Хіба якщо будеш дуже швидко робити.
Це зарядка, це має це робити кожен день. Є суглоби стають еластичними і травматизм зменшується. Ноги разом.
Мене звати Іван, я інструктор з кросфіту, починаючий інструктор з кросфіту, працюю в спортзалі Prime. Кросфітом я почав цікавитись з літа. До того було джиу-джитсу бразильське, кікбоксинг, рукопашний бій, плавання, зал, футбол, баскетбол. Думали, це в Америці в 70-х роках придумав тренер по гімнастиці, і через деякий час це почало давати результати. Після цього кросфіт, ну, деякі елементи з кросфіту широко використовувались в підготовці пожарних, воєнних і представників різних силових структур. Кросфіт підходить також і простим людям, все залежить від цілі, яку ви перед собою ставите.
Воно дає мені можливість розвиватись, почувати себе в тонусі і розуміти, що скільки ще можна всього досягти. Головне — рухатись вперед.
З якими перешкодами ви стикаєтеся у своїй діяльності?
Лінь людей. Дуже тяжко заставити людину переломити себе і таки усвідомити, що вона може щось зробити і вона може почати розвиватися. Так. От. Цією рукою. Розпрямлюй, будь ласка. Відчуваєш натяжку? От. Чуть вище, ніж лікоть, в районі трицепсів, і тягнеш.
А багато чи потрібно коштів, щоб зайнятися цим видом спорту?
Багато потрібно сили волі. <laughs> Коштів можна займатися без коштів. Займайтесь, розвивайтесь.
Перше скажу, що можливості є у всіх. Головне — це бажання. Займатися потрібно спортом, незалежно яким. Головне — щось робити і працювати. Повірте, досягти можна і зробити можна будь-чого. Але залежить від того, чи ви підніметесь свою п'яту точку з дивану, чи будете там сидіти далі і дивитися телевізор.
Ще одним із найцікавіших видів спорту є алтимат. Тому, щоб дізнатися, в чому полягає суть гри і де відбувається тренування, йдемо на зустріч із капітаном команди з алтимату Юрієм.
Мене звуть Юра Споденюк, я капітан команди «Імпульс». Ми зараз є діючими чемпіонами України по алтимату на паркеті.
Алтимат – це безконтактний командний вид спорту з літаючим диском, дуже схожий за правилами на американський футбол. Тобто у нас також є дві гольові зони, в які потрібно занести диск. Недавно алтимат прийняли олімпійським видом спорту, Міжнародний олімпійський комітет його затвердив. Коли новачок приходить на тренування, то перше, що йому говорять, що з диском бігати не можна, то має бути опорна нога, це теж таке правило, яке зустрічається в баскетболі. Для мене алтимат – це стиль життя, тому що мій алтимат клуб «Імпульс» зараз повністю базується на одному колективі, тобто, грубо кажучи, хлопці з одного двора зібралися, щоб пограти, і в результаті вийшло щось більше. Алтимат грається на трьох покриттях. На газоні, який називають класичним алтиматом, граються 7 на 7 і 5 на 5 граються на пляжі і на паркеті. То, щоб грати в алтимат, потрібно зібрати декілька друзів, хоча б 3 на 3, щоб було шестеро, знайти тарілочку і просто спробувати.
Наступним нашим героєм буде студент Євген, який займається баскетболом, і поділиться з нами проблемою, що переслідує більшість любителів цього виду спорту, та, на жаль, залишається невирішеною.
Я граю за баскетбольну команду «Медін», яка базується на базі медичного університету. Ми тренуємося в них в спорткомплексі. Медичний університет дає повну базу, зал, м'ячі, всю екіпіровку, всім нас забезпечує. Минулого року, наприклад, коли в нас була інша команда, перед нами стояло питання, де зняти зал. Ми обходили безліч залів, в школах зали, на жаль, не здають. В холодну пору року, як таких альтернатив, мабуть, і немає. Хіба виходити на майданчики, на вулицю, в холод, в шапках і грати в баскетбол. Можливо, потрібно просити десь в школи, в університети. Можливо, все-таки хтось піде на поступки і пустить до себе в зал.
А зараз на своєму робочому місці у спортзалі нас чекає молодий, але досвідчений футболіст Юрій, який розповість нам, чи можливо поєднувати навчання і тренування, а також поділиться секретом успіху своєї спортивної кар'єри.
Футболом я живу, напевно, з дитинства. Футбол мені рідний був і передався від батька, від мого дядька, де вони часто мене брали з собою на свої ігри професійні, де почав займатися секцією футболу. Після закінчення школи-інтернат я вирішив, що з футболом буде поєднане моє життя в майбутньому, і вступив на факультет фізичного виховання і спорту Прикарпатський університет. Після вдалого закінчення з червоним дипломом закінчив університет. На даний момент я навчаюсь в аспірантурі, де, можна сказати, поєдную і Навчання, і футбол, і крім того, треную маленьких хлопчиків. Моя порада для молоді – обрати всупереч своїх різних життєвих проблем, справ, роботи, вибрати саме спорт. Тому що спорт – це краса, тож займайтеся спортом і будете здорові. Ще будучи хлопчиком, я зрозумів, що футбол став невід'ємною частиною мого життя. Наразі я граю за футзальну команду, яка називається «Трейд Західбуд», а також паралельно треную дітей в МФК «Ураган».
Друзі, згідно з інформацією, яку ми отримали від наших респондентів, можемо зробити висновок.
Що для того, аби тримати себе постійно у добрій фізичній формі,
яка стане нашим джерелом енергії та хорошого настрою,
потрібне тільки бажання.
А час і місце неодмінно знайдуться.